Жаль, я не так часто буваю на сесії в окрузі, але ваш депутат присутній. Значить, е, отут окремі розказують про мир, спокій і благоденство. Значить, е, мені приємно, що тут присутній Андрій Гіль, заступник прокурора області. Його прислали сюди усмиряти вас. Я вчора написав, що буду тут, значить, приїхав Гіль. Це той, хто не тоне, знаєте. Ми його п'ятдесят днів знімали з прокурора області, зняли після помаранчевої революції. То він в Житомирі, то в Рівному, вже він тут. І приїжджає сталевою рукою Вишинського наводити порядки. Значить, хочу вам сказати, аби в цьому залі ситуація, може, хлопці, присідайте, зараз ми все скажемо. Аби в, ці, в цьому залі ситуація була інша, а не таким накалом, не треба було уродам, вибачте на слові, відкривати кримінальні справи на шістьох активістів Волинського Євромайдану. Вставлю вас до відома, що на мене, депутата від округу номер двадцять сім, було відкрито три кримінальні справи. триста сорок перша стаття блокування адміністративних е, е, будівель, двісті дев'яносто шоста хуліганство, двісті дев'яносто п'ята. Чотири роки. Мене засудили до двох місяців домашнього арешту. Мені, як кандалів, на кандали включили от сюди е, того браслета, як собаку дома прив'язали. Це оці от хочуть, щоб ми тут зараз мовчали? Вибачте, будь ласка. Да, сьогодні з мене зняли ці статті у зв'язку з амністійним законом, але вже в понеділок викликають знову прокуратуру, ніби хтось погрожує членам партії регіонів, депутатам. Це перше. Друге. Я не знаю, хто з вас був на Грушевського в Києві. В неділю, в понеділок, вівторок, коли це починалось, я там був три дні. Люди добрі. Я бачив стільки крові, що в своєму житті я не побачив. Вибиті очі, руки, покалічених людей на носилках носили сотнями я, за три дні. Ви розумієте? Це прості люди, це не найманці, це наші. Позавчора прийшов хлопець з Луцька, Сашко, сьогодні йому операцію роблять, йому видаляють око. Йому вистрілив беркутець в око. От мій колега є Віктор Лук'янчук, депутат Ковельської районної ради, голова Асоціації фермерів Волинської області, ми з ним були. Його колезі з Ковеля, не буду називати, це колишній працівник правоохоронних структур, тільки за те, що стояв біля мене, поцілили в ногу. Отака гематома. Вибачте. Сьогодні ви зранку прокинулися, ви бачили Булатова? Молодий мужик, тиждень тримали, розпинали на хресті, люди добрі. Вухо відрізали, що це таке? Пане Гіль, пане, значить, тут керівники, це страшне, це нечисть. Тому, друзі, я сюди їхав, є зі мною Пирожик, голова фракції «Свобода» в обласній раді, є інші колеги. Ви знаєте, я завжди казав, що я гордий за Старовижівський район, тому що такої районної ради, як вас, немає ніде. Бойової, грамотної, наступальної. Не треба заговорювати тут. Так і сяк, в країні йде війна.
Мені буде соромно, це моя суб'єктивна точка зору. Соромно, друзі, якщо сьогодні на цьому рішенні ви оцю людину Семенюка не звільните з займаної посади, або більшістю, або дві третіх, соромно, на всю область буде сором. І сьогодні заставити, значить, Лисюк, члена фракції Партії регіонів, мало вийти. Все, це вже сьогодні не рахується. Виходити треба було два місяці тому. Написати заяву на звільнення. Не хоче, я кажу вічі, мені не важливо, жінка, чоловік, вона займає посаду. Значить, біля дому організувати цілодобовий пікет, бити в барабани, портрет в кожне село. Вона підтримує убивць Партії регіонів. Іншого не дано. Я в п'ятницю, хто був у Луцьку, шість годин вів переговори з двома високопосадовцями. Перший Борис Клімчук, другий Володимир Войтович. П'ять тисяч людей була готова зайти і виконати волю народу. Ви бачили, да? Зробили би так, як в інших областях. Рознесли все к чортовій матері. І вивели їх за шкібарку. Шість годин ми переконували. Войтовича легко, він написав заяву. Тут дехто каже, що він цей, він не буде головою обласної ради. Я умру. Я ще раз кажу, він написав заяву, чекає рішення депутатів. Ми сьогодні з дня на день формуємо більшість в обласній раді, щоб ви знали. І вона буде сформована. Клімчук чотири години ламався. В прокурорі сидів, в кабінеті сидів прокурор області Парака, начальник ес бе у Мельникович і головний міліціонер Терещук. Чотири години в кабінеті. Але я казав, Борис Петрович, на коліна перед людьми пишіть заяву. Те, що він сьогодні чекає, як президент поступить, ви побачите. Я маю інформацію, не буде Борис Петрович працювати. Повірте мені. І якщо ми, громада, волиняни, зламали таких монстрів, то мені соромно буде, чесно вам кажу, якщо ми в районі не наведемо порядок. Тому, Володимир Іванович, ми сьогодні не обговорюємо, це моя точка зору як депутата, що ви робите чи не робите. Сьогодні ви член Партії регіонів. Сидить Хоміч, я вам ще раз скажу, це людина, яка тиснула на студентів, я відповідаю за свої слова, яка викручує руки зараз тим, хто ходить на Майдан. І я його попереджував при людях. Йому Борис Клімчук дав команду, і коли студенти вийшли на Майдан, він стояв, розумієте, збирав всіх керівників вищих навчальних, середніх навчальних закладів і викручував руки. І тільки тому, що я прийшов з Майданом, ми зупинили цю ситуацію, але ми маємо інформацію, пане Хоміч. Ви будете нести відповідальність за те, що ви викручуєте руки. І я вам гарантую ще одне, що ви на свою роботу найближчим часом не з'явитесь. Тому що це соромно мати освітянина регіонала. Взагалі в нашій області сьогодні соромно прокидатися Членом партії, до якої належать бандити, пане Хоміч. Тому ще раз закликаю, Володимир Іванович, якщо ви маєте совість, заява на стіл, ідіть займайтеся, значить, тим, чим треба займатися. Ви не повинні виконувати сьогодні обов'язки голови адміністрації. Громада повинна сказати свою позицію. Мені дивно, що тут немає під сесію чоловік триста, да? Які би зайшли сюди в зал всі разом і пояснили Семенюку. Громада, не Гузь, не Іванов, не Омельчук і так далі. Валентина Степанівна, не треба триматись на свою посаду, за свою посаду. Ваш час не персонально, як жінки, як службовці і так далі, як члена партії регіонів чи члена фракції партії регіонів. Це не важливо, уже минув. Я закликаю всіх депутатів не виходити з цього залу, поки це рішення не буде прийнято. Ви розказуєте за бюджет, а у бюджет області не прийнятий. І він не буде прийнятий ще цілий рік. І повірте мені, немає проблем. Ми живемо за одною дванадцятою і будемо жити. Но в країні, де убивають людей, де калічать, ви розумієте, де кров пускають, ми не маємо права взагалі нічого приймати. Всіх відставку. Значить, голова Володимир-Волинської обласної районної ради подав відставку, прийняли дві третіх, проголосувало. Марчук, голова Ківерцівської районної ради, подав відставку. І цей процес триває, і ми його будемо завершувати. Ще раз вам скажу, всім сільським головам, громадянам і так далі, треба перестати боятися. Вже не буде так, як хочуть вони, ви розумієте? Майдан не зійде. Хоче втопити в крові Янукович, хай попробує. Закінчить так, як Януческу, я це так називаю. Ви знаєте, як він закінчив в Румунії. Іншого шляху нема. Тому, якщо без емоцій, ставлячи риску, я небагато за цей рік займав вашого часу. Я надіюся на одне, що Старовижівський район буде одним з передових в тому плані викорчовування партії регіонів. Ще раз скажу, ми зараз підемо до Павлова, депутата обласної ради, до нього додому прийдемо. Сьогодні їдемо до Смітюха Івана, їдемо до Трикоша в Ратно. Соромно дивитися повинно в очі. Семенюку вставати зранку, дружині дивитися і дітям, що він член партії, яка вбиває. За двадцять три роки ні Кравчук, ні Кучма, ніхто ще крові не пускав, не вбивав наших з вами дітей, братів і сестер. Ви це знаєте. Ніхто. І тільки в Межигір'ї Янукович, оця морда, ви розумієте, самозадоволена, сьогодні дала команду стріляти. Мені, може, і після цієї сесії ще п'ять справ відкриють до лампочки. Я ще раз кажу, вже терпіння минуло. Крапка. Неважливо, хто буде наступним президентом, повірте мені. Іванов, Петров, Кличко, Тягнибок. Важливо міняти ту ситуацію. І Той, хто мені розказує, що ми нічого не добилися в обласній раді в п'ятницю, я вам ще раз всім скажу, хто герой великий. Треба було разом зі мною бути і іншими, і попробувати Бориса Клімчука, ви знаєте, що це таке для області, стати на коліна перед людьми і написати заяву. Да, він зараз в Люблін поїхав там лікуватися, він вже ніколи не буде тим Борисом Клімчуком, який був до того. Да, треба надати належне. Саме завдяки Клімчуку і Войтовичу не написали заяву, не було бойні. На Волині краплі крові не пролилось. Але я ще раз скажу, якщо сьогодні не буде прийнято рішення, ви повинні прийняти завтра сесію, але сюди треба п'ятсот чоловік, бо люди нас підтримують. І щоб ці відчували також, як трусився, пив валідол Клімчук, бо люди, якби я отако навколо нього не стояв, його би вбили там, вибачте. Убили, ми спасли його від каліцтва. Люди, п'ять тисяч були готові зробити своє рішення. Ви розумієте чи ні? І ми стали з Бондарем, з іншими отаково, вивели його і не дали поб...